Доброго ранку, ми любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний сонячний ранок. Рибалки сидять на річці. Ми з Максиком на прогулянці. Качечки на тому березі. Щось ну, дуже красиво. Дуже. Сьогодні чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Неділя. Я в таких гарних, чудових краєвидах. Все квітне, все прям така відпустка в мене навіть, ну, я вважаю, що ще не було так гарно. Так, не планував приїхати цього тижня. Так радію, що приїхав. Насолоджуюсь прям, бачите, листя кожен день все більше. Пташки все чутніше. Рибалки зараз утрьох зібралися. А як же самому хочеться. Вудки позакидали по малесенькій стопочці. Ой, як гарно сидять. Так. Ну, треба розповісти, як пройшла ніч у Харкові та тут на Полтавщині, в такій красі. Ну, тривога. Тривоги. Гучно. І не одна. Неспокійно. Дружина знов усю ніч читає свої телеграми, куди воно летить, що воно летить. Ти скажи, що в Харкові було гучно. З чого ти взяла? Ну от подзвони бабусі, спитай. Та не буду я бабусю будити зараз, от сьома таки ранку. Ну, я виходив з дому, ще пів сьомої було. О, я прочитала, там було гучно, там шахеди літали, їх збивали, вони щось, ну, щось таке. Так що, ні. Незважаючи на таку красу, спокою немає. Але ми все одно сподіваємось, що все закінчиться і буде все добре. А там качечка плаває, так же гарно. Макс, підемо качок <laughs> ловити чи лягушек збирати? Ладно. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. У такій красі. Все, до побачення, мої любі. Пока.